Депутати з 1991 року переоформили нас на законодавчому рівні в товар з власників території держави України, якими являлися після моменту проголошення акту про незалежність України. Тобто вони 34 роки переписували закони для того, щоб творилося на сьогодення то, що ми всі бачимо. Звертання до якихось там державних структур не має сенсу з тої причини, що їхні функції виконують зараз приватні структури, тобто Макдональдси, так щоб ви розуміли, на меті в яких є збереження інтересів влади, тобто тих людей, які очолюють нашу державу з 1991 року. І це вже онуки тих комуністів, які були потомками Кравчука і тих людей, які очолювали владу з моменту незалежності. То мало того, що ці всі державні структури, вони існують за наш рахунок, тобто за бюджет, вони нам всім ще оказують послуги. Тобто ви ж в суд за гроші звертаєтесь, адвокату теж гроші треба платити. А адвокати хто? Це ж адвокати, юристи з 91-го року. Вони як ніхто бачили, що твориться в державі. Чому вони всі мовчали? Чому зараз ці правозахисні організації, яких більшість є тут, вони не піднімають питання відкритого і таємного голосування? Бо, на мій особистий погляд, джерело всіх проблем в тому, що ми всі приймали участь в таємному голосуванні і давали нашим депутатам право вирішувати за нас. От вони скористались цим правом, і вони 6 разів очолювали владу протягом 5 років і робили зміни в Конституцію. Тобто, якщо ви візьмете Конституцію, відкриєте, то оце все, бачите, це міленьким, це все депутати робили на протязі 34 років. Вони змінювали Конституцію. Вони колись вас питали, треба це робити, не треба це робити. Жодного разу.
А хоч колись ми мали вплив на того, яка людина піде депутатом, чи там, ну, в місцеву, в обласну раду, в Верховну Раду, нам їх показували. Тобто ми вибирали з одного, іншого, але особисто цих людей не знали. Ці люди жодних зобов'язань перед громадою, перед виборцями не несуть. Бо саме чому? Бо була процедура таємного голосування. Ви брали той бюлетень і викидували в урну, розумієте? І наше життя перетворене нашими героями, депутатами, обранцями, які повинні були перше за все контролювати виконання Конституції, бо Конституція – це є обов'язок держави забезпечувати нас правами і свободами. Бо ми їм дали це право, керівникам своїм, розумієте, за кожну дію повинна відповідати людина, тобто відповідальний. А вони ввели 80 стаття Конституції з тим, що вони не несуть жодної юридичної відповідальності за прийняте рішення. Перечитайте 80 статтю Конституції. Перечитайте 3 статтю Конституції, що для чого створена держава. Держава – то є фірма, яка повинна, в якої є обов'язки перед людьми і громадянами. Так ось наші депутати нас перетворили в товар. Це було на протязі цих 30 років, вже 34, да? О, вони весь час переписували закони і витрачали наш бюджет не по цільовим направленням, тобто для себе. Створювали для економіки такі умови, що неможливо було розвиватися бізнесу. О, перевагу мали то, що там експортери, які там возили свою продукцію, і тут було дешевше щось купити за кордоном, привезти і продати людям, ніж виробляти своє. Були розвалені всі підприємства і так далі. Чому? Бо депутати написали, прийняли такий свод законів, що це було робити неможливо. І на сьогодення ми всі опинилися під владою корпорації. Тобто, якщо нема публічного права, яке є в Конституції, тобто депутати – це та гілка влади, яка повинна контролювати виконання Конституції, люди, розумієте? Тобто у нас держава складається з державотворчої, судової, виконавчої влади. Так? Так ось, виконавча і судова влада фінансуються за чий рахунок? За рахунок бюджету. А хто стверджує бюджет? Депутати. А завдяки чому? Завдяки їх нашим мандатам довіри, що ми їх повноважили це робити. Розумієте? Тому який ми бачимо вихід?
вже в громаді літопису українського народу, який засвідчує діяльність кожного українця в своєму відкритому голосуванні. Тобто ми пропонуємо створити систему контролю, бо систему може здолати тільки інша система. Тобто ламати не строїти, розумієте? І тому ми хочемо йти, пропонуємо нам всім йти не шляхом майданів і революції, а шляхом об'єднання в народ, свідомих людей, які хочуть безпосередньо приймати участь в державотворенні. І це все зробити за свої кошти. Згідно 72 статті Конституції, ми всі маємо можливість проголосити референдум по народній ініціативі. Саме для того, щоб контролювати владу, ми хочемо зібрати однодумців, які хочуть в цьому приймати участь, створити громаду, бо народ то є одна громада. І віче народу, то є на сучасному це є референдум. То на сьогодення технології це дозволяють зробити. От ви ж мене бачите по цим гаджетам, розумієте? І ті люди, що за кордоном, можуть долучитися і прийняти участь у волевиявленні безпосередньо. Тому давайте, люди, зберемося в одну громаду, в один народ і будемо контролювати діяльність влади, бо хто її зараз керує, контролює, так скажу. У нас виявилося так, що у нас є корпорація Україна, бо функції державних органів виконують приватні структури. Зробіть запити, подивіться в інтернеті. Тобто, то є правда, люди. О, то колонія, так. І ще ця корпорація під зовнішнім керівництвом, бо куди їде наше керівництво за зброю і так далі. У нас нема зброї, ми ж не виробляємо зараз ту зброю в той кількості, якою виробляли на 91 рік. Розумієте? Тобто ми ще ця корпорація під зовнішнім керівництвом, бо що ми, люди, що вирішуємо? Що нас народ питають? Коли ми щось вирішували? Народ єдине джерело влади. То чому наші обранці нас не питають людей? Чому не скликають референдум? Чому не роблять опитування? Зараз технології це дозволяють. Тому давайте це все зробимо за свій кошт, для того, щоб контролювати владу. Для цього ми повинні об'єднатися в одну громаду. І саме цим літопис займається. Безпосередньо я один почав цим займатися, і я на сьогодення зібрав 300 людей. Я показую, як це робити. Я показую приклад, як і що може зробити одна людина, коли ми систематизована, яка працює в одному напрямку. Тобто я кажу, люди, підтримуйте вже нашу громаду, долучіться і не коментарями, Не там якимись порадами. Перше, що ви повинні зробити, ви повинні долучитися до літопису українського народу. Це треба загуглити Arch.ua, ондо наверху Arch.ua. О, подивіться, що треба зробити. Це 5 хвилин. Тобто ми бюлетні, які ми викидували в урну, ми зараз використовуємо свої гроші і вкладаємо свій голос, відзиваємо попередні мандати і вкладаємо всім депутатам, які ми давали, і вкладаємо в громаду. І ми в цій громаді збираємося раз в тиждень. То мало того, що ви повинні долучитися до громади, проголосувати відкрито і підтримати всі ті вимоги, які викладені в літописі, ви ще раз в тиждень повинні бути на зборах. Бо якщо ми один одному не будемо приділяти час раз в тиждень годину, то яка це громада?